Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке замовлення. Тут замовник зробив. Перепрошую за тавтологію. Так, дивіться, це переобладнання на Т-40 з ведучим передком з двостороннім циліндром. Двосторонній циліндр, він йде вже зі шрусами, скомплектований. Так, коштує він 5000 гривень. Ну, це так, окремо. Все разом там воно десь виходить 15-16 до 25 тисяч гривень. Поясню зараз чому. Там може бути ще спарений НШ. Знову ж таки, там може бути там комплектуючий по-різному зібраний, там інший циліндр, більш посилений, але на Т-40 там завжди колія дуже вузька і інший циліндр там, ну, дуже тяжко встановити. Мінімальна відстань поміж сошками там повинна бути 106 см. Якщо у вас менше, то навряд чи ви зможете без розкочування колії встановити цей комплект. Друзі, так, продовжимо. Тобто циліндр є, кронштейн кріплення на ведучий передок Т-40 є, дозатор є, рукава високого тиску є. Потім болти кріплення кронштейна дозатора. Сам кронштейн дозатора в цьому випадку людина не замовила, але, ну, він вам буде потрібен. Є такий кронштейн, також він там 1500 гривень коштує. Потім комплект штуцерів під дозатор, комплект штуцерів під циліндр рульовий. Потім ми надаємо отакі от трубки. Завжди ми надаємо 4, в даному випадку поясню, чому людина замовила дві таких трубки. Тобто дві таких трубочки, вони накручуються сюди на шруси з однієї, з іншої сторони на циліндр. А потім через такі ж самі трубки вони поміж собою отаким от чином обварюються. Отак. Ну, тобто, от дивіться, отак от ми накрутили на циліндр, потім трубки отак обварили, а сюди ви вже вставляєте свій наконечник, вкручуєте. А людина, от я от пояснюю, чому вона замовила тільки дві трубки, вона замовила ще отакі наконечники. Тобто вона вирішила використати наші наконечники і отаким от чином от обварити. Ну, це таке рішення. Я б радив брати 4 трубки і ваші наконечники використовувати. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.